Раночок. Ласкаво прошу в новий влог. Ти щас ти впадеш. Я ще не встигла нафарбуватися, тому швиденько фарбуємось і будемо виходити на роботу. На вулиці дуже холодно. Після сонячних днів зовсім неприємно, що тут прям так. Mm. Я дивлюсь на прогноз, і мені стає погано, тому що на вечір сніг. У мене є ідея показати вам сьогодні трошки своєї роботи, але це буде можливо тільки якщо хтось з моїх учнів погодиться зніматись, а це може і не статися. Що з вами говорити? Що взагалі з вами говорити? Блін, на вулиці реально наче зима, я поки дійшла, ну це був якийсь кошмар просто. Сьогодні з вами певну частинку дня, а потім я собі пообіцяла, що в мене буде час на себе. Я хочу провести його сама. Що ви, як діла?
Та нормально. Вчора відробилась в двадцять два тридцять.
Я вже знімаю, якщо що.
А, а, да?
Ну, там можна.
Але не хочеться вже цього всього.
Та блін, хочеться вже просто весни якоїсь. Ти береш мікрофончик?
Да.
Calling me the girl of your dreams, oh really? Honestly, I think
Хорошо. Я слухала, це дуже прикольно. А можем ще динамічно от почати, знаєш, з якої? З такої, от прям, знаєш, типу, емоція, тут така вже, типу, не то, що даже презирство, а таке вже, типу, <laughs> ну, щось таке. <laughs> Типу, ти вже знаєш. I like the way that you make promises that you can keep.
Угу.
Та-та-та-та-та-та-та. Прям, знаєш, з нічого вообще вийти в якийсь об'ємний такий прям вокал.
Окей.
I like the way that you make promises you can keep. I tell honestly, I think you're just a tease. You tell me that you're sweet, but I just see your bitter and insecurity. I think you're special. Don't get me wrong. It takes a special kind of man to piss me off. Ever hear about this? Me, me, me. Got you just a blood sucker. Yeah, you're trading all the old part of me.
I ain't your mother. Don't think you better feed off of me. Повітря туди дати?
Е, ширше трошечки. І, ну, і воно і попросить трошки більше повітря. Прижимаєш, прижимаєш, і воно виглядає так, наче ти дитинка. Look at me, а потім на me, така появляється баришня.
А. Угу.
Угу.
Добре.
Дальше. Можемо ще капельно чуть-чуть пройтись. Я сьогодні домовилась з собою провести день без соцмереж. Як ви думаєте, скільки разів у мене вже тянулась рука туди заходити? Я заходила навіть. А дуже складно насправді. Треба. Ну, в мене стоять м'юти, але час їхній ще не підійшов. Дуже складно насправді не заходити в соцмережі, тому що кожної секундочки, коли тобі стає нудно, першим ділом тягнеться рука до інстаграму. Є. Ні, ну це просто, поки я була в торговому центрі, почав падати сніг. Сьогодні п'яте, шосте, шосте квітня. Сніг. Коротше, через мої постійні зйомки в мене виникла потреба в штативі, тому я сьогодні купила новий штатив. І ще купила одну прикольну книжечку. Ну, по відгукам вона прикольна, всі її радили. Зараз вам покажу. Я собі заварила каву. Ідемо робити огляд. Я люблю читати, але якщо чесно, це в мене періодами. В мене є період, коли я активно читаю, є період, коли я не дуже сильно читаю. Мія. Мія. Окей, повернемося до книжок. І зараз в мене був період, коли я не читала. Якщо січень, лютий я впивалася книжками, то зараз я не читала. Але я би дуже сильно хотіла повернутися до цього, бо в мене вже як мінімум накопилося дуже багато книжок. Я почала дуже багато книжок і майже жодну з них не закінчила. У мене тут на черзі і Олівер Твіст, і Sense and Sensibility, я не знаю, як воно буде українською. І мені тут дала знайома Wolf Hall прочитати. Я <laughs> ніяк не можу вже до неї добратися дуже-дуже давно. І в мене ще дуже багато є професійної літератури, яку треба прочитати. Але, але сьогодні я купила нову книжку про емоційний інтелект дитини. Дуже цікавий вибір, да? І ви спитаєте, на що це мені, а я вам скажу. Останнім часом у мене в роботі з'являється дуже багато дітей будь-якого віку, від підлітків до прям маленьких.
Я зрозуміла, що мені не вистачає знань в розділі психології, саме емоційного інтелекту, і це дуже важлива тема. Я вважаю, що цьому дуже треба сильно вчитись, в принципі, будь-якій людині, а тим паче, коли ти працюєш викладачем вокалу, і там все дуже сильно пов'язано з емоціями, з розкриттям дитини через емоції, і викладач має бути дуже сильно обережним і дуже психологічно спрямованим, можна так сказати. Працювала, щось я дуже запрацювалася. А якщо чесно, ледь не заснула. А зараз я йду змивати мейк і буду тренуватися. Я потренувалася, не все знімала, звісно, але по моєму червоному лицю ви можете зрозуміти, що я нормально так потренувалася. Я зараз зрозуміла, що майже в кожному моєму влозі я тренуюся. І я дійсно <laughs> вважаю, що спорт – це життя, спорт – це рух. Саме тому практично кожного дня в мене є якийсь рух. І це я роблю не для того, щоб бути стрункою і красивою, хоча, ну, це також причина, але... Але перше, це моє ментальне здоров'я. Спорт дуже сильно тримає мою менталку, плюс це мобільність тіла, для мене це дуже важливо. Раночок наступного дня. Я вчора вже нічого не знімала, мені захотілося трошки відволіктись від зйомок і побути, і відпочити вже, добути цей вечір в своїй компанії. І першим ділом у нас зараз лекція, лекція. Моє навчання зараз, якщо чесно, мені не супер цікаво, але є пара, яку я люблю, і це понеділок. Ми говоримо про... Вона у нас називається, боже, як називається пара? В Ф Д? Я не знаю, як це роз... розшифровується. Я не знаю, як називається цей предмет, але суть в тому, що ми вивчаємо а, різні вокальні теорії, різні вокальні школи, які, в принципі, колись були. Блін, це виявляється настільки цікаво, насправді, вивчати, а, які там були німецькі вокальні школи, італійські вокальні. От прям от саме концепцію не музики, типу ми вивчаємо композиторів або ще щось, а саме вокальну, вокологію, як тоді вважали, що звук видобувається, і як ми противоставляємо зараз це, ну, типу, як відбувається це зараз. І ти розумієш, що клас, ну, це дійсно круто, тому що це дає тобі дуже велику картинку, і я дуже, мені дуже подобається наша професорка, і вона дуже класно складає програму і пояснює, і дає нам, і дає нам точки для критичного мислення, тому що це реально дуже допомагає стати класним профі і аналізувати інформацію, тому що в тебе є підґрунтя із знань, в тебе є якась база. На фоні цієї бази ти просто розумієш набагато ширшу картинку.
Коротше, я якийсь супер непослідовний блогер, <laughs> тому що я знову вам нічого не зняла, а вже пройшло півдня. Вийшла я на вулицю в сніг.
А в холод. Добре, що хоч здогадалася одягнути пуховик. Цей сніг просто, ну це якийсь мем. Почала дуже дико тривожитись, і через це я вирішила до роботи трошки пройтись. І я почала докопуватись до причини, що саме. Я починаю постійно шукати, що зі мною не так. Я починаю постійно думати, де можна себе покращити. Так, я тут. Мені мама дзвонила. А так от, щось зі мною не так. Постійно зі мною щось не так, десь себе треба постійно вдосконалювати, постійно треба вчитись. І я таке почала копатись, а чого? Ну, от що не так? От, ну, типу, я наче й цікавлюсь дуже багатьом, і дуже багато чим знаю, і дуже багато чого знаю. Ну, коротше, я почала шукати причини, і почала шукати, де я в чому класна, але суть була зовсім не в тому. Суть була в тому, що ми зараз живемо в суспільстві, де, блін, де кожен себе якось продає, кожен такий каже, ні, так не треба робити, ти роби так. Якщо ти будеш робити так, ти будеш класним, а якщо ти не будеш так робити, ну то ти гівно. І нам з усіх, з усіх усюд нам розказують, що треба робити, як треба робити, як треба будувати особистий блог, як його не треба будувати, е, коли ти класний, коли ти не класний. Я така думаю, та, конечно, блін, конечно. Ну, типу, після цього всього ти не будеш себе відчувати повноцінним і нормальним, тому що, ну, вибачте, але реально, типу, навіть максимально адекватної людини іноді цей фільтр може не спрацьовувати. Іноді через велику кількість, в мене зараз там багато підписок щодо того, як вести там свій блог. Я стараюся зараз розібратися в тому всьому, як бути корисною, як це подавати так, щоб це не було, що я когось там вчу або ще щось. Я зрозуміла, що в якийсь момент оцей, от вся ця інфобульбашка мене настільки заполонила, що, що моє життя зараз це більше про те, як треба, а не про те, щоб бути, і про те, щоб бути в цьому житті не так, як треба, а так, як є. І, ну, якби трансформації, навчання — це абсолютно нормально, але просто з цим теж не треба переборщувати, тому що ми настільки можемо залізти в історію того, як треба, що ми зовсім не будемо помічати те, що вже в нас є, і що в нас вже є класне. І це не означає, що постійно треба чомусь новому вчитись. Коротше, отакі от, отакі от усвідомлення сьогоднішньої прогулянки в мене вийшли.
Я вже вдома, напрацювалась, наговорилась з вами, нормально так нічого і не зняла, але я все одно вважаю, що цей влог буде прикольним. І дякую вам, що ви сьогодні і вчора були зі мною. І побачимось з вами в наступному відео.